Всім привіт! Сьогодні в нас з вами буде невеличке відео, де ми розберемо два способи набору петель. Цими способами двома я користуюся для в'язання шкарпеток і шапок. Почнемо з ось такого способу. Він називається болгарський зачин. Дуже-дуже простий, досить еластичний. Ось бачите, в мене рукавиці з ангори. Я їх ношу ось таким чином, і досить непогано виглядає цей край. І шкарпеточки в мене також дуже багато шкарпеток, які зв'язані з таким краєм. Як на мене, також в шкарпетках в резинці виглядає досить непогано. І зараз я беру спиці дві, ось така пряжа в мене, і будемо з вами набирати. Так, беремо ниточку від клубку. Ось ми це на ці пальці три поклали, за вказівний завели, за, як він називається, господи, великий, великий. Так, ось така петелька. Ось короткий кінець, там довгий. Беремо нашу спицю, заводимо сюди, підхоплюємо до великого пальця, з вказівного підхоплюємо ниточку, протягнули і витягнули. Тепер треба ось цю нитку перехопити великим пальцем з іншої сторони. Перехопили, заводимо сюди, ось сюди спицю, знову з вказівного підхоплюємо, витягнули, так, затягнули точніше, повертаємо палець, як завжди. Набрали одну петлю, як завжди, перехопили і з внутрішньої якби сторони, як завжди, перехопили з внутрішньої сторони. І ось таким чином ми набираємо. Так, набираємо ту кількість петель, яка нам потрібна.
Так, ось такий в нас краєчок симпатичний виходить. І з виворітньої сторони. Так, я тут трошки пров'язала, щоб вам було гарно видно цей край. Бачите, який він вийшов. І з виворітньої сторони також виглядає досить непогано. До речі, такий же набірний край я роблю на павутинки. І є схоже закриття, тому що в таких тонких речах з мохеру я зовсім не люблю в'язати резинки, вони все одно не тримаються, і закриваю все ось таким способом. Так, тепер давайте подивимося другий спосіб. Так, спосіб номер 2. Ним у мене зараз я вам покажу шапки. Це виворітня сторона, ну, точніше, не виворітня, а, ну, ви розумієте, коли я набрала петлі, я це все діло повернула ряд і в'язала в іншу сторону, щоб у мене ось цей набірний край був лицьовою стороною, саме коли підворот вже зроблений. Не знаю, чи зрозуміло, я вам <laughs> пояснила, той, хто в'яже, зрозуміє, що це зроблено для того, щоб коли ти зробиш відворот, щоб тут не було у тебе на лобі <laughs> виворітньої сторони. Так, ось така шапка в мене і ось така мериносова. Також, бачите, край досить таки еластичний. Так, це в мене взагалі ось така коротка шапка. І зараз з вами спробуємо зв'язати такий край. Так, беремо ниточку. Також у мене короткий край до мене на великому пальці, а з цієї сторони нитка від клубка. Так, зробили таку саму петельку, заводимо спицю До себе повернули, у нас утворилась ось така петелька. Тепер трошки ось так відтягуємо, заводимо спицю за обидві нитки, захоплюємо ось цю ниточку, раз, потягнули. Тепер на вказівному пальці підхоплюємо нитку і протягуємо в цю петлю і затягуємо. І ще раз. Завели за обидві нитки, захопили ось цю нитку в петельці, тепер з вказівного і протягуємо її крізь першу петельку. І ще раз завели на самий зад, <laughs> так би мовити, захопили ось цю ниточку. У нас тут утворилась, бачите, петелька. Тепер на вказівний ниточку підхопили і знову повертаємо в цю петельку. Ось так. І затягуємо це все діло. Як бачите, я набираю на одну спицю. Завжди набираю на одну спицю. Можливо, це неправильно, мама в мене набирає на дві завжди. Але в мене іноді виходить такий потім розхлябаний край, що я цього не роблю. І ось таким чином набираємо необхідну нам кількість петель. Так, ну і, власне, ось як виглядає в лицьовому в'язанні цей край. Як на мене, теж досить непогано, але в резинці мені подобається більше. Якось він так більш гармонійно виглядає. Тут край виходить досить такий товстий, як бачите, закручується. А в резиночці це ж така сама пряжа, але іншого кольору. Бачите, в резинці він якось зовсім по-інакшому виглядає. Власне, на цьому сьогодні все. Я вам дякую. Сподіваюсь, що вам ці два способи сподобаються, що у вас все вийде. Також у мене до вас прохання, якщо у вас є потреба у якихось навчальних відео, наприклад, як от набирати петлі, закривати, як робити убавки, щось таке, якісь цікаві моменти, або навіть елементарні речі, які ми робимо часто, але, знаєте, іноді хочеться освіжити свою пам'ять, коли ти там давно щось не робив. Я іноді так теж <laughs> роблю, шукаю відео на тему тих речей, які я, в принципі, знаю, але хочу якось повторити <laughs> для себе. Чи там ще раз впевнитись, що я роблю це правильно. І якщо у вас є потреба в таких відео українською мовою, ви мені, будь ласка, пишіть в коментарях. Я буду намагатися знімати на ті теми, які вам цікаві, тому що знаю, що багато дівчат стикаються з тим, що українського контенту досить мало. І давайте з вами разом будемо розвивати український YouTube. Я вам дуже дякую. До побачення!